Робота кухаря в Італії – це пекло. Не рекомендую нікому. В цьому відео я розповім усю правду, актуальні зарплати в цій сфері, плюси і мінуси цієї роботи. Поїхали! Любі друзі, основним моїм дохідом є те, що я працюю в Італії кухарем. За ці усі роки я працював саме в цій сфері, і мені є що вам розповісти. Так, я живу в Італії більше десяти років, і в основному я старався не змінювати цю сферу діяльності, тому що я люблю готувати різні страви, і тим більше італійська кухня мені до вподоби. Вона доволі смачна і саме головне корисна. А на мою думку, вона входить точно в топ п'ять найкращих по смаку, по поживності і якості. А ще коли я жив в Україні, я закінчив коледж на професію технолога і, зізнаюсь вам, я не був відмінником, якщо судити по п'ятибальній системі оцінювання. Я отримував трійки і по деяким предметам четвірки. Після того, як у мене в Італії був стаж роботи десь приблизно п'ять років, то я взнав, що з тридцяти моїх одногрупників, які вивчили теж на кухаря, і тільки десь приблизно три-чотири людини залишилось працювати далі по спеціальності. А якщо мої одногрупники мене зараз дивляться, я прошу, напишіть в коментарях, буду знову радий побачити знайомі імена. Ну ладно, тепер зробимо трішки невеличку паузу, но з цінною для вас інформацією, де б я б хотів сказати, що читаю усі коментарі особисто і відписую на кожний із них. Прошу поставити лайк на це відео авансом, тому що це буде дуже цінна інформація для тих, хто шукає роботу в цій сфері, а саме в Італії. Підпишіться на мій YouTube канал з включеним дзвіночком, щоб не пропустити нові відео. А до речі, про коментарі. Мені сподобався ось цей коментар, і написала його одна із моїх підписниць, а саме невеличку історію зі свого життя, яке мене одразу ж зацепило, і я пообіцяв вставити це в наступне відео. Отож, зачитую. Я люблю Італію ще з п'яти років, коли мій тато їздив в Європу як інженер-конструктор, і я пам'ятаю, як він мені привіз величезну карту з Італією і солодощі з Перуджі. І ось в дві тисячі двадцять другому році я приїхала в мою країну мрії. Я хочу сказати, що до війни ми з родиною їздили в Канаду, в Калгарі, до мого дядька, і були в Португалії у куми, в Іспанії в Аліканте на весіллі. Але я люблю мою Італію. Так, італійці не ідеальні, але я обожнюю їх, їхній менталітет, їхню культуру, їхню їжу і мову. Я дуже закохана в цю країну, тому не помічаю її недоліки. В двох країнах я хотіла б жити – це Україна, такі міста як Одеса, Львів, Черкаси, і Італія, ну, в будь-якому місці. Мені і в Сицилії сподобалось, і в Калабрії теж.
Дякую вам за відео. І вам теж дякую за таку цікаву історію зі свого життя. До речі, дві речі, які б я б хотів додати стосовно цієї історії. Перше, це про історії півдня Італії. Я зробив відео не, невеличке, воно називається «Найжорстокіші організації Італії і історія півдня Італії». Надіюсь, що вам сподобається. Напишіть свою думку після перегляду в коментарях. І друге. В мене після такої історії виникла дуже цікава ідея зробити, напевно, окреме відео або в кожному відео розповідати, якщо ви, глядачі, напишете свої історії в коментарях, а саме про історію, про ваше відношення до Італії, або які моменти виникли у вас, перебуваючи в цій, в цій країні. Я буду чекати на ваші коментарі. А зараз я продовжу саме свою тему основного відео. Якщо б мене запитали: Вадиме, а ти би порадив би працювати на такій самій роботі, я б сказав, що ні. І ось саме мінуси цієї роботи. По-перше, зарплати. Дивлячись, в якому із регіонів Італії працювати, незважаючи на те, що коли я тільки приїхав в Італію, одразу ж пішов працювати по спеціальності. Ну, до речі, в мене були усі італійські документи, щоб працювати легально, но без італійського диплома. І моя зарплата на місяць становила шістсот євро. Це дуже мало. Пізніше з роками, звісно, я набирав досвід і ще більше навички, і зарплати були різними на різних підприємствах, де я працював. Зарплати з різними регіонами і годинами роботами. Зовсім вони різні. Зарплати помічників кухаря можуть відрізнятися в залежності від досвіду, типу заклада і конкретного місця розташування в межах регіону. Я назву двадцять регіонів з орієнтовними середніми зарплатами помічників кухаря. Саме помічників кухаря, тому що самі кухарі отримують набагато більше. Ломбардія, Мілан від тисячі шістсот до дві тисячі двохсот євро. Лаціо, Рим півтори тисячі – дві тисячі сто. Тоскана півтора тисячі – дві тисячі євро. Венеція, Венето півтора тисячі – дві тисячі євро. Емілія Романія, Болонія півтора тисячі – дві тисячі. П'ємонт, Турин тисяча чотириста – дві тисячі. Кампанія, Неаполь тисяча чотириста – тисяча дев'ятсот. Лігурія тисяча чотириста – тисяча дев'ятсот. Сицилія, Палермо тисяча триста – тисяча вісімсот. Сардинія тисяча триста – тисяча вісімсот. Пулья тисяча триста – тисяча вісімсот. Трентіно Альто Адідже тисяча п'ятсот – дві тисячі. Фріулі, Венеція, Джулія, Трієст тисяча чотириста – тисяча дев'ятсот. Марке Анкона тисяча чотириста – тисяча дев'ятсот. Перуджа, Умбрія тисяча триста – тисяча вісімсот.
Амбруццо, Лаквіла тисяча триста — тисяча вісімсот. Базиліката, Потенца тисяча триста — тисяча вісімсот. Калабрія тисяча триста — тисяча вісімсот. Муліце тисяча двісті — тисяча сімсот. І останній регіон Валле d'Аоста тисяча чотириста — тисяча дев'ятсот. Я залишу ось цю табличку, заскріньте, якщо вам знадобиться, ви можете завжди мати таку підсказочку. Якщо ви йдете на роботу і в залежності від цих регіонів, що я вам назвав, вам предлагають менше, то не погоджуйтесь, тому що це є базованою зарплатою. Наступний мінус, який мені не сподобався, це графік роботи. Ця усім відома назва, яка називається сієста, це невеличка перерва після обіду. І з однієї сторони це добре, а з іншого боку це великий мінус. І зараз я вам поясню, чому. Представте, що у вас є графік роботи вісім годин робочих. Коли ви працюєте на робо-, на роботі таких як кухар, ви приходите на роботу десь приблизно на десять. Робите усі заготовки, потім приходять люди на обід, ви працюєте і зміна закінчується десь приблизно в дві години. Ви прибираєте, йдете на цей відпочинок, їдете додому, відпочиваєте і пізніше десь приблизно о вісімнадцятій нуль нуль знову на роботу. І працюєте ще чотири години. І десь приблизно до одинадцяти годин вечора. Ви вже вільні. І це в кращому випадку, тому що є багато нюансів. А вдруг, е, клієнти пізно прийшли, а вдруг вони засиділися, а вдруг вам ще потрібно страви ще віддавати в зал або десерти робити. І це може розтягнутися до години ночі. Краще, напевно, відробити вісім годин одразу ж. Прийшли, наприклад, на вісім годин ранку і в чотири вже вийшли з роботи. І ввечері вже займаєтесь своїми справами, їдете додому і так далі. Ех, но в Італії так ресторани не працюють. А наступний мінус — це те, що в суботу і неділю ви завжди працюєте. Да-да. Коли усі інші відпочиваєте, ви все рівно працюєте. І на усі свята ви теж працюєте. Різдво, Пасха, Новий рік, восьме березня, усі офіціальні і неофіціальні свята. А так як в Італії святкують усе, то і працювати приходиться більше. Наступний мінус – це жара. Пекельна кухня розпочинається влітку. А якщо на подвір'ї літом в Італії десь приблизно тридцять п'ять-сорок градусів, то на кухні приблизно добавте ще десять-п'ятнадцять градусів. І з того, що працюють усі плити, пекарські шафи, гриль, фритюр, барбекю піч і так далі. Працювати в таку жару два рази на день від восьми до дванадцяти годин щоденно буває просто нереально. А далі, якщо незважаючи на маленькі мінуси, типу алергії, захворювання, влітку чи на ви спітнієте, а потім тобі потрібно на секунду зайти в морозильну камеру, е, ти зможеш просто захворіти і все. Рахуй, що ти на лікарняному. Або часто ріжешся ножем пальці, і на кухні від цього ніхто не застрахований. Навіть кухарі, які мають двадцять років, тридцять років стажу, вони виходять з відпустки і ріжуться дуже часто. Ну а якщо подумати про плюси, то одна із основних причин це працювати на кухні, це є додаткові зарплати на рік. Їх є дві, це тринадцята зарплата і чотирнадцята, там вони називають її тридічезіма і кватродічезіма. чотирнадцяту зарплату вони виплачують десь приблизно в липні, а тринадцяту виплачують під кінець року. Це не повні зарплати, а десь приблизно вісімдесят відсотків від вашої офіційної зарплати. Це є непоганим плюсом. А наступний плюс – це економія на харчах. На роботі ви робите сніданок, обід і вечерю. І на місяць приблизно ви економите десь ну, двісті, триста, може навіть чотириста євро. Що є теж непоганим. А якщо начальник не бачить, можна і під'їдати. Мало ли ви там куштуєте, чи не пересолили, чи просто і так далі. В більшості ресторанах, які реально піклуються про своїх клієнтів, начальство самі навіть, як правило, мають наказувати поварі, які не куштують страву перед тим, як віддають їх в зал. А наступний мінус, він відноситься теж більш до економічного. Це літні і сезонні роботи. Я був на двох сезонних роботах в ресторанах біля моря. Вони називаються шале, типу бари, бари, щось типу того. Де є дуже багато щоденно людей, тому що всі їдуть на море. І тільки одна перерва приблизно в тридцять хвилин. І зарплату по чорному вони платять тисячу шістсот євро, тисячу п'ятсот, тисячу сімсот. Ну, мінус такої роботи, коли ви працюєте по чорному, ну якщо вас відкри... викриють із налогової інспекції, то платите штраф і ви, і ваш начальник. А ще мінус таких робіт, що ви працюєте практично без вихідних. Е, да, точно, без вихідних. На таких роботах три-чотири місяці без вихідних, а за такі гроші це просто нереально. І хочеться дати вам пораду. Якщо ви хочете працювати кухарем в літній сезон біля моря, є дуже багато роботи. Хто шукає такі роботи в більшості ресторанів, там потрібні поварі і помічники поварів. Но знаєте, що саме влітку буде дуже великий наплив людей, і ви будете дуже багато працювати.
Можливо, зарплата буде вищою на двісті євро, але повірте мені, воно того не вартує зовсім, без вихідних, без е, нормальної перерви. Ви просто витратите усі життєві сили. Краще оберіть місце роботи трішки віддалене від моря, щоб це було не таке ж популярне місце. Ви будете працювати набагато менше. Зарплату, звісно, з тим списком, що я вам розповів раніше, звіряйте. Повірте мені, ви отримуєте трішки менше, але будете набагато краще працювати і жити. Пригадайте ці слова мої. І ще один плюс цих робіт, що в Італії настільки багато цих ресторанів, що, що приймають на роботу усіх, без диплома, без знань мови, такі випадки бували. Тому що, напевно, це буде ідеальна робота для тих, хто хоче знайти швидку роботу. А наступне відео, можливо, теж буде на тему роботи в Італії. Не знаю ще, ну побачимо по моєму розкладу і так далі. І побачимо по моїх також особистих планах. На цьому в мене все. Не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Поставте лайк на це відео, якщо вам було цікаво і корисне це відео. А ще чекаю на ваші історії в коментарях. Не забудьте. Також не забудьте підписатися і подивитися, в мене на каналі є дуже багато різних відео на усі різні теми Італії. Буду радий, якщо вам вони будуть корисними і вам також сподобаються. Будьте щасливі і здорові, а ми вже зустрінемося в наступному відео. Чао-чао!